Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд ось такого нового бінокля Adasion дванадцять сорок два. Даний бінокль на огляд прислав Ігор Хомутовський, за що йому величезне дякую. Ну і щодо самого бінокля. Бінокль ось в такому гарному обгумованому корпусі, має капюшончик, стандартні кришечки, такі ж як у ес ві Boni, і набагато кращу сумку, ніж у аналогічних ес ві Boni. Гляньте, сумочка гарна, прошита, із нейлону, має великий додатковий відділ. Тут брезент, тут м'якенька підкладка. Сумка реально класна. У ес ві Boni навіть дорогих сумка гірша. З самого бінокля капюшончики знімаються, кришечки також стягуються, все абсолютно так само, як ми вже бачили. Наочники — це твісти, які мають два положення, ну власне три, але на два положення вони висуваються. Твісти, до речі, досить таки невнятні, середнє положення фіксується якось дивно, хоча якщо його висунути, видно, що ось так, видно, що середнє положення там досить широке, і воно мало би фіксуватися досить гарно, але насправді воно не сказати, що воно гарно фіксується. Самі твісти мають ось таку гумову накладку, я думаю, що це не гума, а поліхлорвініл. Таку саму систему ми бачили у ес ві Boni ес ві сорок сім, але я скажу, що ес ві сорок сім, навіть не дивлячись на те, що він пластиковий, там набагато все чіткіше і краще фіксувалося. Барабан виготовлений із пластику, із софтач покриттям. Діоптрійна корекція також виконана із пластику, із софтач покриттям. Є такі заглиблення під пальці. Вушка винесені назовні без обгумовання, так як було в ес ві Boni ес ві сорок сім. Дані вушка зроблені так само, як у дорогої металевої серії ес ві Boni ес ві двісті два. Гляньте, майже повна копія. Як ви вже зрозуміли, корпус даного бінокля пластиковий, полікарбонат. Також можна заглянути сюди, бачимо, що лінзи закручені з середини. Фокусується бінокль переміщенням об'єктивного блоку, тобто бінокль не герметичний, а має цілком стандартну систему, так як ес ві Boni, ес ей, по-моєму, двісті два і ес ві сорок. Також бінокль має Гніздо під штативний L-адаптер, що доволі зручно. І загалом бінокль доволі легенький, важить п'ятсот сорок шість грам. Це дуже мало для такого класу біноклів. Призми в даного бінокля без всіляких спецпокриттів, і більше того, призми тут без просвітлення, об'єктиви з багатошаровим просвітленням, окуляри також із багатошаровим просвітленням. А саме головне, що я залишив наостанок, це параметри даного бінокля, оскільки я з самого початку так і не сказав, що це дванадцять крат, тому що це не дванадцять крат. Насправді китайці збрехали в якомусь одному показнику, або поле зору сто два метри, або дванадцять крат, тому що сто два метри для дванадцяти крат це сімдесят градусів по окулярах, а для руф біноклів, а тим паче для дешевих, це взагалі нереальна цифра. Звісно, я заміряв кратність, то в принципі це і зразу зрозуміло, коли дивишся в нього. І власник бінокля теж зразу сказав, що він десятикратний. Я заміряв точну кратність, в нього дев'ять з половиною крат. Тобто він десятикратний. Кут огляду, вірніше поле зору, кутове поле зору даного бінокля це п'ять вісімдесят чотири градуса. І якби він був десять крат, він був би, він би був п'ятдесят вісім градусів по окулярах, але тут немає п'ятдесят вісім, є реальних десь п'ятдесят п'ять, так на око. Ну, порівнюючи з іншими своїми біноклями, то тут дійсно п'ятдесят п'ять градусів окулярне поле зору. І коли я порахував кратність і отримав дев'ять з половиною, якщо ми дев'ять з половиною помножимо на п'ять вісімдесят чотири, ми получимо п'ятдесят п'ять градусів окулярне поле зору. Тому все сходиться, все стає на свої місця. Ну що ж, обідно, звісно, що китайці надурили нас із кратністю, що тут не дванадцять, а десять, але тим не менше, навіть для десяти крат це доволі гарний форм-фактор і доволі гарний бінокль. Він не важкий, він зручний і, в принципі, доволі приємно ним користуватися. Що стосується зручності, особисто мені він дуже зручний, хоча власнику руфи не сподобалося, і власник сказав, що йому взагалі не зручно тримати е, бінокль даного типу. Що стосується барабана фокусування, він пластиковий, під палець стає досить добре, але, по-перше, що тут є момент зриву, тобто ви тиснете, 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 після якогось моменту він починає крутитися, це вже незручно. А саме основне, що мені не сподобалося, в нього є мертва зона. Тобто це не люфт, але це мертва зона. Тобто це міліметр туди-сюди, він не хапає об'єктив, і об'єктив по факту не рухається. І ви хочете чуть-чуть підфокусувати, а нічого не відбувається. Ви ще трішки підфокусували, вже фокусує. Потім хочете вернути назад, і знову нічого не відбувається. І знову, і, і от таким, знаєте, як е, на старому тракторі рулем ви починаєте ловити дорогу, так само тут ви починаєте ловити зображення у фокус. Ну і це, звісно, Зроблено він недорого, я б навіть сказав дешево, але тим не менше бінокль показує, ну, непогане зображення. Як на свій прайс, він показує досить непогане зображення. Я його порівняв із дуже дорогим ес ві Boni, ось таким десять сорок два. Звісно, це йому не конкурент, оскільки це різниця в ціні в три рази. Але тим не менше я вам скажу, що ес ві Boni, ну звісно, ес ві Boni краще, оскільки він в три рази дорожчий. Але я б не сказав, що даний бінокль гірший настільки, наскільки він гірше коштує. Більше того, я б навіть йому не дав в половину гірше. Тобто він показує доволі непогано. Юстування в нього заводське таке собі, допуски підвищені, по вертикалі розходиться. Вона ще вроді як уже на грані допуска, але особисто мені вже некомфортно дивитися саме через розходження по вертикалі. Треба довго, щоб очі привикали, і все одно потім починає, якщо довго дивитися, починає голова дещо побалювати. Також руф біноклі дуже критичні до юстування, фактично всі руф біноклі. І при кривому юстуванні у вас, вам буде здаватися, що картинка недостатньо різка. Тобто одним оком ви дивитесь, картинка чітка, ідеально різка, коли дивитесь двома, ну така вона, що, щось не то, але ви не розумієте, що не то. Ну так от, це кривувате юстування от таке дає. Якщо конструктив бінокля порівняти із ес ві Boni ес ві сорок сім, який у мене вже був, ну, по-перше, ес ві сорок сім був водонепроникний, тому що там не рухалася передня частина бінокля, він був водозахищений, хоча він також пластиковий. Плюс ес ві сорок сім мав металевий плавний гарний барабан, металеву підстройку діоптрину, також дуже чіткі твісти і підсилені дещо, нехай навіть і гумою, але все одно ці вушка. Тобто їх відірвати набагато важче, ніж тут. Тут воно може відколотися і, в принципі, ви лишаєтеся без вушка. Що стосується картинки, то картинка приблизно така сама по яскравості, як у ес ві сорок сім. Вона темніша за ес ві двісті два, який я вам щойно показував. Поле п'ятдесят п'ять градусів, в принципі, таке ж, може, чуть ширше, як у ес ві сорок сім, але вужче, як у ес ві двісті два. Що стосується різкості, різкість є, на диво непогана в центрі. До країв плавно падає. Е, різкість в краях, ну, можна сказати так, бажала б бути краще, але оскільки ми в краї не дивимося по краю поля, то я б сказав, що бінокль приємний, якщо дивитися в центр, то він доволі різкий. Знову ж таки, враховуючи е, свій прайс, то цілком і цілком. Також мене здивувало, що даний дешевий китайський бінокль не дуже чутливий до різного положення очей відносно окуляра. Ви можете дивитися чуть ближче, чуть далі виставити, і в принципі картинка не пливе, хроматизм не появляється, ніяких артефактів тут немає. А у дорогого ес ві Boni ес ві двісті два, наприклад, появляється хроматизм. От така історія. Також по центральній різкості я б сказав, що вони приблизно однакові. Ну, ес ві Boni набагато чіткіший, контрастніший і, і насиченіший. Ось, але сама центральна різкість, в принципі, така сама даного бінокля. І загалом він мені доволі зручний. На диво, даний китаєць мені доволі зручний. Я думаю, що якщо його підюстувати, вивести все по нулях, то даним китайцем цілком собі можна користуватися. Ну і глянемо, як показує даний Adasion чи Adasion дванадцять сорок два, який насправді є десять сорок два. І загальний план ось такий.
Контраст середній. Різкість на диво є. Звісно, центр набагато краще, ніж кути. Ну, але я б не сказав, що картинка погана. В принципі, цілком можна дивитись. Глянемо різкість в центрі. Я вам скажу, різкість далеко не найгірша, яку можна було би очікувати. Цілком собі нормальна різкість, як для такого класу біноклів. Радянський вісім на тридцять будь-який. В принципі, такий же, якщо не гірше. І глянемо інший план. Ось інший план. Ну, погодьтесь, цілком можна дивитися. Тіні світловаті, хочеться темніше, контрастніше. Але загалом картинка, ну, цілком норм. І глянемо другий план, різкість в центрі. Ось така різкість в центрі. Бінокль доволі стабільний. Як бачите, хроматизм не стріляє, хоча це і руф. Картинка цілком хороша. Різкість може не сама-сама-сама висока, але вона цілком достатня і достойна. Зображення дуже навіть гарне. Давайте порівняємо даний бінокль із ес ві Boni десять сорок два, ес ві двісті два. Це топовий ес ві Boni. Це не дуже чесно, оскільки різниця по ціні е, три рази. Даний бінокль дешевший в три рази. І ми можемо побачити, що ось таке зображення даного китайця. І тепер подивимося у ес ві Boni. ес ві Boni набагато контрастніший і яскравіший. Ширше поле, краща чіткість. Глянемо другий план. Ось така картинка. І ес ві Boni. Ось така картинка. Глянемо різкість в центрі. Маємо різкість в центрі.
І ес ві Boni. Така різкість у ес ві Boni. Глянемо на просвіт з другим боком. Зліва, от зараз ми дивимося в ес ві Boni. А от цей китаєць Adasion. По-перше, видно, що апертура менша. Він, мабуть, більш задіафрагмований. А по-друге, видно, наскільки він більш темний. Він явно темніший. Такий тускленький, темненький. Ну що, власник мене попросив підюстувати, його вивести в норму. Ось бачимо один болт, тут другий болт, і з цього боку третій болт. Юстуємо і зводимо все назад. Буде далі як новий. До речі, він юстується точно так само, як ес ві Boni, ес ві двісті два. І розбирається навіть так само, точно в тих самих місцях клею, все абсолютно те саме. Можете глянути огляд на розборку ес ві Boni там. А, і ще одне я забув сказати. Е, дуже приємно, що барабан наліво все-таки фокусує ближче, а направо далі в безкінечність. Так зроблено на дорогих біноклях, на Цейсі, на, ну, загалом на більш звична схема. А так як зроблено на ес ві Boni, там зроблено навпаки. І так зроблено на деяких японцях і майже у всіх китайців. Дана схема вліво мені подобається більше, ніж на ес ві Boni. Ну і власне результат роботи. Я думаю, ніхто навіть не помітить, що тут щось робилось. Повністю завод. Ну а власне, чого би і мало бути помітно, якщо на заводі збирають точно так само. Абсолютно. Ну що ж, друзі, якийсь такий огляд на даний Adasion. Всім пока, щасливо, до наступних зустрічей.